У нас будуть питання до пастора Бердичівської церкви, який сьогодні нам служив словом. Ви також можете задати ці питання. Вони, можливо, будуть озвучені після мене. Пишіть їх на Viber в лічку Андрію Лукашуку, лідеру нашої молодіжки. Думаю, ви всі його знаєте. Добре. Так, тримайте. Я візьму, наверное, проводний.
Саме складно, я хочу сказати, коли проводиш якийсь семінар чи ще що, а потім після семінару починають питання, особливо на сімейну тему. От ти так гарно розказував, а от в нашій сім'ї ось так. Скажи, що робити.
Раз, раз. Вітя, де його включати? Мене чути? Все, чудово. Мене чути? Добре. Зараз у нас будуть питання, але першим ділом комплімент. Брат Петро, звернули увагу на вашу Біблію.
Українська.
Щиро нам сподобалося, ну, мені сподобалося, я Максу сказав, от в мене точно така сама синя, але нюанс в чому? У вас вона така потерта.
Та ні, ні.
Моя, знаєте, як тільки з цього, порівняно з вашою, моя як тільки з крамниці. А у вас це, знаєте, для нас є таким свідоцтвом, що вона користується неабияким попитом в вашому житті. За це слава Богу.
Ну, дякую за комплімент. Ну, я скажу так, що поки в мене ця Біблія, от до цієї Біблії я користувався Гецевською Біблією.
То скільки вона у вас?
Ой, та вже давно в мене, та вже ота трохи потерта. А ця так чуть-чуть. <laughs>
Ну, все рівно. Видно, що активно користуєтесь.
Ну, стараюся.
Да, слава Богу.
Стараюся.
Добре. Перше наше питання, питання до спікера на тему здоров'я церкви. Чому люди в церкві грішать? Чому люди, які живуть в церкві, які покаялись, які є членами церкви, вони грішать? Не завжди, але буває таке, що навіть їх відлучають. Чому люди грішать? Можливо, це навіть таке питання більше, знаєте, питання міроздання якесь.
Ну, я би сказав, мені важко відповісти на це питання так однозначно. Чому? Тому що не можна назвати одну якусь причину. Є багато різних причин, чому грішать. Тому що є дьявол, який спокушує. Розумієш? Є не бодрствують, може, є якісь духовно незрілі люди, є різні причини. Розумієш? Є різні причини. Але я думаю, що ти написано в Слові Божому, хто рождений свыше, да, от по-російськи, да, рождений свыше не грешит. А чому не грішить? Тому що хранить себя, і лукавий не прикасається к нему. Так? Далі написано, що покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, і він що? Він тіче від вас. От якщо людина покоряється, шукає Бога, чим більше людина шукає Бога, тим менше вона буде грішити, я би сказав, або не буде грішити. Да? От. Ще один момент, знаєте, от скажу так, інколи, я думаю, ми робимо акцент не в тому напрямку.
Якщо я так правильно скажу, щоб мене правильно зрозуміли. Інколи ми більше увагу приділяємо на тому, як це не грішити, як це побороти гріх. І знаєте, і ми, можуть наші проповіді бути на цю тему, і ми, знаєте, от все, от з дьяволом боротися. Я думаю, не сюди акцент, не сюди треба нашу увагу більше. Нашу увагу більше потрібно, знаєте, куди? Шукати Христа. Єднатися з Богом, сповнятися Духом Святим. І коли ми наші всі зусилля будемо спрямовувати не на те, як побороти гріх, а на те, як нам шукати Царство Божого, то я думаю, то й менше грішити будемо.
Дякую. Наступне друге питання. Наскільки сильно впливає гріх одної людини в церкві на все тіло? Те, про що ви говорили, що ви казали, що в державі має бути здорова сім'я, в сім'ї здорові люди. Наскільки гріх мене впливає на тих, хто оточує навколо мене? Наскільки це впливає на всі масштаби церкви?
Ну, бачите, обично, коли говорять на цю тему, то приводять приклад Ахана. Пам'ятаєте, да? Коли він згрішив, і Ізраїль там терпів пораження. І тому, ну, якби такий приклад, що от хто тут... Та не тільки, знаєте, не тільки на церкву. Я пам'ятаю, одного разу я був в Росії, коли, і мені потрібно було в інші селища добиратися теплоходом. Там по річці, по Обі теплоходом. А вже було діло до осені, знаєте, з весни теплоходи ремонтують, вони пливуть. А вже на осінь вони вже трошки підношені і починають ламатися. Пам'ятаю, вже така пізня пора осіння, холодно, все, і раз, і теплоход зламався. І ми посеред річки, десь далеко-далеко, десятки кілометрів чи там більше від міста, від селищ, все, і ми зупинилися. І зразу капітан виходить, і зразу таке питання. Ну, хто тут нагрішив? Знаєте, що ми тут, ну, знаєте, це така людська, знаєте, от хтось згрішив, і за це от всі тепер страждають. В якійсь мірі, я би сказав, да, гріх людини одної може впливати на тіло, так, на церкву Христову, да, може впливати. Але з іншого боку, я сказав, що кожна людина відповідальна за свої індивідуальні вчинки.
Можна уточнення?
Да.
Чи є різниця впливу гріха одної людини в старому заповіті і в новому заповіті? Тобто, наприклад, якщо брати Ахана, то як впливало це в старому заповіті, як впливає це зараз, сьогодні? Можна пропустити.
Можна пропустити. Ну, не берусь, як там сказати, що це отак було чи так було. Бо чесно скажу так, до кінця є які речі, які, ну, відверто скажу, я ще до кінця не розумію.
Да, і ми.
Не розумію до кінця. Є різниця. В Старому Заповіті говорили як? Що батько їв виноград кислий, а в дітей будуть що? Оскомина буде. Да? В Новому Заповіті кажуть, що не буде так, що кожен буде відповідати за свої вчинки.
От. Але з іншого боку, ну, якийсь інколи буває вплив, да, якщо якийсь гріх є, да, може, ну, гіркий корінь, він може розповсюджуватися на церкву, він може, да, може якесь бути перешкодою для якогось благословення, може бути таке. Ну, але з іншого боку, знаєте, сьогодні так, щось немає якогось, шукати, хто це винний в цьому один. Ну, тут треба бути в цьому плані обережним трошки. Можна довести це до крайності.
Добре, дякую. Третє питання. Чи існує церква оскверненна, від якої відвернувся Бог? Якщо існує, то що має трапитись, щоб вона осквернилася?
Такі питання задаєте.
Да, і чесно, я їх сам придумав. Чи існує церква оскверненна, від якої відвернувся Бог, яку Бог відкинув? Якщо існує, чому так трапляється? Тобто, я трошки розкажу свої думки по цьому поводу, як не як всі люди в церкві грішать, тобто якісь беззаконня час від часу в церкві трапляються, і наскільки вони мають, скільки цього беззаконня треба, щоб, ну, є вроді місце в Біблії, коли Бог каже, я відверну тебе від свого лиця.
Угу.
Світильник, да.
Здвину світильник, да. Бачите, от я думаю, от я, знаєте, я не хочу відповідати так просто, знаєте, легковажно, аби так щось сказати. От, дивіться, що як я розумію? Перше, я розумію Бога, який, перш за все, шукає, як би спасти, а не шукає, як би покарати. Розумієте, Бог, який шукає, як би спасти. І тому, якщо людина грішить, чи якщо взяти, ми говоримо, навіть якийсь гріх появився в церкві, і що він як гіркий корінь, він що осквернив всю церкву, да? Всі. Що це значить? Це не просто із-за гріха одного людини всі стали грішні. Ні, а цей гріх людини одної він осквернив. Ну, вибачте, можна говорити дорослі речі, та, от такі дорослі. Наприклад, появився один браток, який блудничок. От я знаю ситуацію. Зблудив з одною сестрою, потім що? Це не значить, що вся церква вже винна. Але він потім що? З другою сестрою зблудив, з третьою, з п'ятою, і що осквернив всю церкву. За всіма коротше, ну розумієте? Ну, а гіркий корінь, він що? Він розповсюджується. Або давайте візьмемо, ну, хорошо, інший випадок. Єресь якась прийшла, да? Один брат має якусь єресь, і він лжевчення якесь, знаєте. І питання, от це гріх чи ні? От він, йому кажуть, не роби цього, це неправильно, це не по Писанню. Що, вся церква винувата тепер? Із-за того, що він не так розуміє? Ні. Але як оцей гіркий корінь може що? Осквернити всю церкву. Він з тим поговорив, з тим поговорив, з тим поговорив, і що? І вся церква що осквернилася. Всі вже що підпали під вплив оцієї єресі. Може таке бути?
Може таке бути, да. Але дивіться, з одної сторони, я розумію одне, Бог працює з церквою, але Бог працює індивідуально з кожною людиною. Розумієте, я думаю, що в православ'ї є таке поняття, як, знаєте, от церква, як спасіння в церкві, і якщо ти належиш до цієї правильної церкви, православної, то все це гарантія тобі вже Царство Небесне. Розумієте? От тут воно десь, от я через це боюсь, знаєте, щось так просто обобщити. Чому? Тому що ми повинні належати до церкви, ми повинні бути в церкві, але Бог разом з тим, Він готує наречену свою, невесту, так? Це буде церква Христова, але разом з тим Бог працює з нами з кожним індивідуально. Розумієте? Якщо в церкві є люди, і якась людина є згрішила, то першим Бог буде чекати, поки вся церква оскверниться, Бог буде працювати з цією людиною окремо. Так чи ні? Буде говорити, зупиняти її. І першим відкинути, якщо ти навіть говориш про церкву чи про людину, Бог, пам'ятаєте, в Старому Заповіті навіть є таке, що Бог мудрість приходить однажды, говорить, чи в другому місці, вразумляє жорстокою болью в костях, раз говорить, другий раз, в третій раз, і якщо що, не приймуть, що, то мудрість каже, що і я тоді посміюсь над ними. Чому? Тому що не прийняли. Я розумію одне, Бог завжди дає можливість покаятися. Читаємо книгу Відкриття. Ангелу такої-то церкви напиши. Є в тебе там така-то, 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 да? Да? І що? Але Бог що каже? Що? Даю час для неї покаятися. Якщо ж не покається, чи до того самого світильника, здвину світильник. Тобто я впевнений, що навіть якщо є якась церква, якщо так беремо даже до уваги, чи якась людина в церкві, і вона осквернена, вона там вже відступила від Бога, Бог буде говорити, Бог буде стукати, і якщо тільки людина, вона буде це все, всі різні методи Божі, підходи вразумлення, вона відкине, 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 тоді що прийде суд Божий, і тоді прийде вже, можна сказати, духовна смерть, чи Бог що зробить? Відсіче таку гілочку.
Можна питання?
Да.
Відсіче людину чи, може, взагалі церкву? І якщо церкву, то може таке бути, що як Лот хтось спасеться?
Все-таки я більш схильний до того, що Бог працює з людьми. Даже індивідуально.
Індивідуально, да?
Даже якщо є, ну, якщо, ну, я не можу сказати, теоретично, наприклад, беремо, теоретично, якщо далі якась церква така є, що там, ну, який з церков от від книги Відкриття Бог каже про те, ти думаєш, що ти живий, але ти мертвий, так? Но що? Но є серед тебе є. І Бог їх що спасе.
Розумієте? Якщо навіть якась церква вже все, вона пішла в гріх, в якесь ще, але якщо серед тих людей є богобійні люди, які шукають Бога, Бог з ними індивідуально, він буде з ними працювати, виведе з тої церкви, виведе тих і все-таки спасе, а не просто так, загалом, знаєте, скопом, як то кажуть, колхозом, всіх, все, в розход. Ну, якось так я розумію.
Добре, я думаю, ми отримали відповіді, більш-менш. Навіть якщо я неправильно побудував питання, я думаю, ви правильно дали відповідь.
Ні, ну питання гарне, просто не так просто може.
Я бачу, Андрій. Добре, останнє питання, наступні будуть вже ваші. Останнє питання про відлучення в церкві. Чому відлучають? І чи можлива модель церкви без відлучень? Повторити? Давайте я повторю.
Ні, я все зрозумів.
Все зрозуміло, добре.
<laughs> Я все понял. Да. Чому відлучають? Ну, дивіться, скажу так, в церкві є міра, я би сказати, виховання або дисциплінування. З одного боку, Бог каже, кого люблю, того що і наказує. Так? Це раз. Другий момент. Коли відлучають, ну, якщо так взяти міра дисциплінування в церкві, да, чи такого, як, вона підрозуміває під собою різні етапи. Перше, увіщування, да? Далі що? Зауваження, там, обличення, чи, да, зауваження, а потім що? А потім відлучення. Знову ж таки, я приходжу з позиції того, що якщо, наприклад, беремо ми якось, ну, от тіло моє, да, тіло, от це член мого тіла, палець, в нього там якась інфекція гріховна влізла, да, от гріх якийсь. Що потрібно робити? Якщо, знаєте, там, де потрібно, там, де можна полічити зеленкою, не потрібно ампутувати. Розумієте? Ми повинні що? Що керує мною, як пастором, що керує мною, коли я спілкуюся з людьми і приймаю якісь рішення. Перш за все, як допомогти цій людині вилічитися, зрозуміти відповідальність її вчинка і освятитися і жити свято перед Богом. І через це є різні моменти. Але є моменти, коли, ну, можна сказати, всі ми згрішаємо. Да? І от мене інколи запитують, а чого не отлучають за сплетні? Там, а чого не отлучають за той гріх, чи ще за якийсь там, да? А от що за той? Ну, тому що є, я би сказав, може, все-таки гріхи, вони, вроді, за кожен гріх є ваш, але все-таки є, ну, гріх проти тіла, гріх проти церкви, є все-таки гріхи, які наслідки.
За сплетні можна в угол духовний поставити на півчаса.
Да, є наслідки гріхів, розумієте? Є речі, які от Бог ну, показав. І якщо от торкнуся от більше всього, за що відлучає в церкві? За блуд.
Більше всього. Прелюбодіяння, блуд і так далі. І знаєте, в чому важливість, в чому важкість чи тяжесть цього гріха? Тому що чистота сімейних стосунків, інтимних стосунків, це є прообраз. Пам'ятаєте, Павло каже, да любит, як, муж оставит отца и мать, прилепится к жене, будет двое одна плоть и так дальше. Да? Вот, а каже, впрочем, я говорю по отношению к кому? Христу і церкву. І от розумієте, от чому Бог поставив оці стосунки, дуже важливу грань, чому? Тому що це є прообраз Христа і церкви. І тому порушення цих отношень, вони дуже мають, ну, велику вагу. Через це за це і отлучають. Але з іншого боку, я би сказав так, може із своєї практики, коли ми вимушені відлучити людину, я часто кажу так: брате, ну, не до тебе, да, до когось. Кажу, шановний, розумієш, ти сам себе гріхом відлучив від церкви, а я тобі оголошую той стан, в якому ти сам попав. Пам'ятаєте, книга пророка Ісаї там що каже? Ухо Господнє, що? Не отяжелело, рука його не сократилась, щоб миловать, а що? Но грехи наши беззакония произвели разделение між нами і Богом. Да? І от питання, що таке відлучка? Що таке відлучений? Ти в спілкуванні з Богом, ти покаявся, ти в спілкуванні з Богом, і ти згрішив. І оцей гріх, він що? Він відлучив тебе. Він произвел що? Розділення між тобою і Богом. Ти відлучений від Божої благодаті, ти відлучений від спілкування з Богом, ти втратив оцю зв'язок з Богом, єдність з Богом. Розумієте? Інколи людина не розуміє цього. І коли ми що, вимушені що, оголосити йому, сказати, слухай, брате, дивися, ти вне стана. Да? Інший момент, ще якщо брати прообраз, знову ж таки, старий заповіт – це є образи, це тінь будущих благ. Так от, дивіться, гріх порівнюється з чим? З проказою. Пам'ятаєте, да? І от прокажена людина, вона повинна була де бути? За станом. За станом, поки вона не очиститься. Розумієте? І таким чином, що вимушені ми, з одної сторони, людині показати її реальний стан духовний, її духовний, тому що вона в гріху, вона сама в своїй проказі гріха, вона відділила себе від Бога. Тепер, що потрібно? Ну, знову ж таки, вилучення від церкви – це не просто одне, все, пішов вон, ми тебе не знаємо, все. Ми любимо тебе, брате. Ми молимося за твоє спасіння, там, чи кого там, чи сестра, чи що, да. Ми чекаємо на твоє повернення, але, розумієш, отой стан, в який ти попав, отой гріх, який ти зробив, він розділив тебе з Богом, він розділив тебе з церквою. Навертайся, кайся, і ми з радістю будемо чекати твого повернення.
Добре. Виходячи з вашої відповіді, я розумію, що модель церкви без відлучення не існує.
Ні, не існує. На жаль. При времена апостолів, дивіться ж, апостоли були, да, все. І навіть, мало того, ми сьогодні не практикуємо, да, Павло каже, придала анафемі цього сатані вознемождення плоті, там, чи ще якось.
Благодать діяла.
Ну, даже такі методи, да, примінялися, даби душа була спасена.
Ми маємо таку владу.
Через це хотілося б, знаєте, ну це, ну, як сказати, ідеал. <laughs> Ну, на жаль, ми всі грішні люди на цій землі і спокушуємося гріхами.
Добре. У нас, думаю, вже пізній час. Ще одне питання візьмемо з залу. По чому видно, що церква нездорова? Якісь признаки, як я розумію. Якщо можна, бистренько, тезісно на це питання дати відповідь. Повторю поки питання. По чому видно, що церква нездорова?
Угу. Ну, бачите, дивіться, я би не сказав якийсь один критерій, по якому можна сказати, визначити, чи церква здорова, чи нездорова. Чому? Тому що, ну, знов-таки провожу паралель, допустим, з духовним нашим здоров'ям. Приходить людина до лікаря, да? Що, перш за все, що? Покажи язик. Да? Далі що? Міряй температуру. Далі що? Здай аналізи. Ну, і ще інше. І тоді що? Можна сказати, ось в тебе така є хвороба. Да? Якщо людина показала тільки один язик, там, чи ще там, чи, ну, знати, що вже тут така проблема, ну, по крайней мірі, діагноз винести дуже важко. Через це сказати, ну, допустим, сказати, церква не росте, так? Вона нездорова. Ну, важко сказати. Може бути один із признаків, що це може бути проблема в церкві якась є. Чому? Тому що вона не росте.
А може бути такий час, до прикладу?
А може бути такий час в певних умовах. Нормальна, здорова церква, але на сьогоднішній день час війни, хтось виїжджає, і церква замість того, щоб рости, вона зменшується. І сказати, а, біда, трагедія, все, церква не здорова. Здорова, нормальна церква.
Ну, якщо люди виїжджають, а ми в ноль виходимо, то може і слава Богу.
Розумієте ситуацію? Ну, але це може бути один із признаків, який що в сукупності з іншими признаками може говорити про те, що є проблема. Так? Но за одним цим признаком неможливо сказати, що це вже є проблема. Атмосфера церкви. Служіння, як я вже, оці, якщо ми візьмемо служіння, ми приходимо в служіння, і що ми отримуємо в служінні? Якщо тільки після служіння люди уходять, і що, і вони відчувають себе грішниками. Бо чому? Вийшов один брат, кайтеся, кайтеся, грішники, і там все така, знаєте, проповідь не просто обличительна, а осудительна. Вийшов другий брат, вийшов третій брат, і люди розійшлися, що вони отримали? Ще думаєш, взагалі, як вони ще сюди ходять? <laughs> І чому вони ще сюди ходять? Розумієте? Ну, може таке бути? Може таке бути. Наступне, коли немає довіри, коли нема довіри і не делегується повноваження, да? Коли все один пастор, там, чи може не один, а два, три, там, цього все, вони все, всім керують, все, без них нічого тут не рішиться, все. Ну, теж нездорова атмосфера. Може бути? Може бути. Наступний момент. Може бути, коли люди... Дивіться, ще один момент. Послання Галатам. Послання Галатам є написано таке, от, на пам'ять приходить мені вираз, коли... Де це тут зараз я...
Коли ж ви один одного кусаєте, гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Може бути таке в церкві? Сплетні, засудження, кусають, гризуть, прийшли, ти не такий, ти не така, все. Замість того, кажу вам, живіть духом і не чинитиме пожадань тіла. Це здорова атмосфера в церкві. Коли отаке є. Це не здорова атмосфера, це не здорова церква. Розумієте? Ну, я не знаю ще які признаки, але скажу так із свого досвіда. Мені доводилось проповідати в багатьох, в різних церквах. В Україні, в інших країнах і так далі. І знаєте що? Приходиш перший раз в церкву, заходиш в церкву, наприклад, йде служіння, співають там, молитва, і ти виходиш проповідувати. Я перший раз буваю, наприклад, в цій церкві, але відчуваю, знаєте, от мені легко, я хочу славити Бога. Я виходжу проповідувати, і я проповідую так, будто я цих людей 100 років знаю. Знаєте, от я відчуваю, моя проповідь, вона сприймається все. Я бував в церквах, коли я прийшов, і ти з перших хвилин церкви, ти відчуваєш атмосфера, така напруженість. Я не знаю, як пояснити це. Ти виходиш за кафедру проповідувати, і ти чувствуєш, ти вб'єшся в стіну. Ти говориш, а воно десь, знаєте, отака якась, не знаю. Мені, важко сьогодні це пояснити, але що то за атмосфера? Я думаю, нездорова. Як її пояснити? Я не знаю, але це нездорово.
Добре, я спробую підвести, так скажемо, у нас на ячейці є така фраза, як це сказати, місцева, локальна вже фраза, риску. Спробую підвести риску того, що ви сказали. В здоровій церкві, така навіть приказка в мене вийшла, в здоровій церкві здоровий дух, здорові люди і царує атмосфера любові.
Амінь.
Ви можете сказати амінь?
Амінь.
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 Добре.